Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. А подивіться, хто це сьогодні до нас завітав в гості? Ой, та це ж казкова єдиноріжка, яка прибула з країни маленьких поні. Але наша єдиноріжка чогось трошки сумненька. Чого ти сумуєш, чарівна єдиноріжка? А вона сумує того, що літо закінчилося, дні стали коротшими, зранку та ввечері стало прохолодніше. Птахи потроху збираються до теплих країв. Але ж завжди після теплого літа наступає прохолодна осінь. А ти, єдиноріжка, краще не сумуй. Зараз ми тобі розкажемо і покажемо, що осінь теж може бути чарівною, гарною, барвистою. Подивися навкруги, які дерева стали красиві, яскраві, багряні, прям місцями, як і ти. А якого кольору стають у нас листочки? Жовті, червоні, а деякі зелені. А небо восени яке буває? Таке яскраве, блакитне-блакитне, буває й сіре, дощове. А яка осінь в цілому? Барвиста, різнокольорова, чарівна, золотава. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. А зараз ми разом з нашою єдиноріжкою теж намалюємо свій чарівний ліс. Для цього нам будуть потрібні фарби, шаблони з різними формами крон і різними кольорами – жовтий, жовто-гарячий, оранжевий і червоний.
А ще хай вам поможуть батьки або в кого є братики, сестрички, ще можна посипати ось такими блискітками. От так наші деревця ми позолотимо, прямо як осінь. І будуть вони сяять у нас. Подивись, єдиноріжка, який у нас вийшов чарівний казковий ліс. Червоний, жовто-гарячий і жовті деревця там. І ще й з блискітками. Тобі подобається такий лісочок? Ой, єдинорожка каже, що дуже подобається. Тепер осінь стане для неї не менш улюбленою порою року. Вона залюбки навіть зостанеться в ньому жити. Ось тепер в такому лісі чарівному буде жити наша єдиноріжка. А ми з вами зустрінемося наступного разу. До побачення!